Вихідними в Одеському ботанічному саду пройшов традиційний осінній заклад. На території працювала велика ярмарка майстрів хендмейду, одяг, прикраси, іграшки та безліч оригінальних речей, створених з любов'ю. Гостей чекала затишна зона відпочинку, смачне частування від Сіті Буфет, а на сцені виступали музиканти, додаючи святу особливого настрою. Відвідати можна було і оранжерею – зелене серце саду, де навіть восени панує вічна весна. Атмосфера була тепла, дружня і натхненна. Людей зібралося чимало, адже кожен квиток у сто п'ятдесят гривень – це внесок у відновлення та ремонт ботанічного саду після обстрілів.
Причарувала серце і душу, причарувала серце і душу, тепер з тобою ходити мушу, причарувала серце і душу, тепер з тобою.